В цьому ролику показую, як для ФОПа на третій групі на п'яти відсотках подати декларацію за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в цьому ролику будемо подавати декларацію для третьої групи на п'яти відсотках за перший квартал двадцять третього року. Подаємо ми цю декларацію починаючи із першого квітня і до десятого травня, а сплачуємо єдиний податок за перший квартал до двадцятого травня. Подавати будемо через електронний кабінет платника податків. Через Дію така можливість також є, проте вона працює достатньо погано, вона може зникати. І є ще один суттєвий недолік в Дії, туди тягнеться тільки один основний квед, що є неправильно, якщо дохід отримується по кількох кведах або не по основному кведу. В такому випадку ми маємо вказувати всі кведи в декларації, по яких був отриманий дохід за звітний період. Саме тому користуємось електронним кабінетом платника. Власне, для того, щоб декларацію подати, заходимо в електронний кабінет. Якщо ще не знайомі з цим сервісом, в мене є коротке відео із екскурсією. Ось воно, можете переглянути. Власне, коли ми зайшли в електронний кабінет платника податків, заходимо у введення звітності і обираємо потрібний період. В нашому випадку це дві тисячі двадцять третій рік і обираємо перший квартал. Та клікаємо кнопку «Створити». Так, тут ми маємо обрати еф нуль один прибуток, наступне поле залишаємо повністю пустим. І обираємо нашу декларацію еф нуль десять тридцять три нуль вісім. Податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи квартал місяць. Обрали. Далі маємо обов'язково перевірити податкову, щоб сюди тягнулася саме та податкова, яка в нас стоїть в облікових даних, в якій ми знаходимося на обліку. Тому що інколи буває, що сюди тягнеться щось не те. Далі, стосовно додатків. Додатки жодні ми не обираємо, просто клікаємо на кнопку «Створити». Тут перервемось на декілька секунд. Хочу нагадати, що канал існує тільки завдяки вам, шановні патрони, спонсори чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео, можете підтримати канал. Безмежно вам вдячний за підтримку. Ідемо далі. І в нас відкривається форма для заповнення. Починаємо ми її заповнювати із дев'ятого рядка. Сюди ми вносимо кількість працівників, які в нас є в цьому році. Я ставлю нуль.
Далі підтягуємо всі кведи, по яких ФОП отримував дохід в звітному періоді, тобто в першому кварталі двадцять третього року. Для того, щоб сюди вписати всі кведи, якщо у вас їх багато, ми можемо скористатись таким лайфхаком, зайти в облікові дані платника, відкриваємо в окремій вкладці. І в облікових даних в самому кінці у нас є всі кведи, які зареєстровані по ФОПу. Не буде помилкою, якщо ми додамо в декларацію всі кведи, які в нас є в реєстрі платників єдиного податку. Тут звідси ми їх можемо скопіювати, виділяємо контрол-С і вставляємо в декларацію. Я додам декілька для того, щоб мені було простіше декларацію заповнювати. Після того, як кведи додали, нам достатньо повидаляти нижні підкреслювання, тому що якщо їх залишити, буде бити помилку. Є, кведи заповнили. Далі переходимо до заповнення показників господарської діяльності. Для ФОПа на п'яти відсотках це четвертий розділ. Заповнюємо шостий рядок. Саме в шостому рядку ми вказуємо суму доходу, який ми отримали в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року. По визначенню доходу інколи виникають питання. Найчастіше це яку суму ставити, якщо дохід у валюті. Тут все просто, ми визначаємо еквівалент в гривні по курсу ен бе у на дату надходження коштів. Друге найчастіше питання – це що робити, якщо мені за березень місяць першого кварталу заплатили у квітні місяці, адже це вже почався другий квартал. Чи враховувати цю суму саме в декларацію за перший квартал? Відповідь ні. Суму доходу ми враховуємо по фактичному надходженню на поточний рахунок. Тому в шостий рядок ми ставимо суму доходу, яку ми отримали з першого січня і до тридцять першого березня. Отож, хай буде в нас сто тисяч гривень. Є, поставили. Авторозрахунок в мене доки не працює, можливо, він запрацює пізніше і суми будуть тягнутися автоматично. Якщо ж цього не відбулось, то ми суму доходу дублюємо у восьмий рядок. Ставимо тут також сто тисяч гривень. Ідемо далі. Заповнюємо одинадцятий рядок. Тут ми ставимо п'ять відсотків від суми нашого доходу. Від ста тисяч гривень п'ять відсотків у нас буде п'ять тисяч гривень.
Е, так, рядок дванадцятий. В рядку дванадцять у нас сумуються рядки дев'ять, десять, одинадцять. В даному випадку е, в нас є тільки одна сума в рядку одинадцять, дублюємо її в рядок дванадцять. Тринадцятий рядок. Тринадцятий рядок ми ставимо суму, яка у нас була в рядку дванадцять в декларації за попередній звітний період в цьому році. Оскільки в нас іде перший звітний період в цьому році, то тринадцятий рядок ми пропускаємо і не ставимо нічого. Із нового для багатьох тепер в нас, крім рядка чотирнадцять, з'явився ще рядок чотирнадцять один і чотирнадцять два. Так, тут, в принципі, нічого складного, ми просто заповнюємо рядок чотирнадцять одинадцять, сюди ставимо ті ж п'ять тисяч гривень. Розраховується рядок чотирнадцять одинадцять як рядок дванадцять мінус рядок тринадцять. Оскільки в тринадцятому нуль, п'ять тисяч мінус нуль дорівнює п'ять тисяч. І цю ж суму ми дублюємо в рядок чотирнадцять, ставимо п'ять тисяч. Є. По суті, наша декларація заповнена. Більше ми тут нічого не обираємо, нічого не проставляємо, жодних додатків у нас немає. Просто піднімаємось вгору і клікаємо кнопку «Перевірити». Є, декларація перевірена, тепер клікаємо на кнопку «Зберегти». І відразу при цій дії нам пропонує програма наш документ підписати. Якщо ми впевнені, що заповнили все вірно і готові документ відправити, тоді клікаємо «Так» і підписуємо нашу декларацію. Підписувати можна з допомогою хмарного сховища. Тут можна обрати «Дія підпис» і підписати документ через застосунок Дія. Я зазвичай підписую файловим ключем. Є, наша декларація підписана і програма відразу пропонує надіслати документ. Клікаєте «Так, надіслати», я доки надсилати не буду. І після того, як ви декларацію надіслали, потрібно буде проконтролювати, щоб податкова її прийняла. Зазвичай на прийняття декларації може йти від п'яти хвилин до кількох днів, тому просто через декілька годин можете зайти сюди ж в кабінет у виведення звітності, обрати потрібний період, дві тисячі двадцять третій рік, перший квартал, і тут буде відображена ваша декларація. Якщо вона підсвітиться зеленим кольором, все окей, декларація прийнята. Якщо підсвітиться червоним кольором, тоді щось пішло не так і потрібно зробити певні виправлення, коригування. Якщо раптом декларація буде червоною, в мене є окремий ролик, ось він, про те, чому декларація може бути не прийнята, як з цим розібратись і виправити.
Якщо декларацію прийняли, все окей, протягом трьох днів із прийняття декларації у вас відобразиться нарахування єдиного податку, який ви вказали в чотирнадцятому рядку. Це можна буде перевірити, зайшовши в стан розрахунків з бюджетом. Тут шукаєте рядок із єдиним податком, клікаєте на нього. Тут ви побачите нарахування, воно буде виглядати ось схожим чином. Тут у вас буде стояти сума яку, єдиного податку, яку ви задекларували у своєму звіті, і дата буде в нас двадцятим травнем. І вам залишиться просто сплатити єдиний податок в сумі, що не менше нарахованої, не пізніше дати, яку ви будете бачити. Про сплату податків маю окреме відео, ось воно, якщо раптом знадобиться, можете переглянути. Що ж, надіюсь, у вас все вийде. Якщо раптом виникають питання, можете писати їх тут в коментарях під роликом або на моєму телеграм-каналі. Ось він. І дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.